Ну і далі говоримо про ще одне нібито вбивство. Ну, точніше, про замах на вбивство, замах на Царьова. Це спецоперація С Б У. Про це «Українській правді» повідомили їх джерела в спецслужбах. І, за словами співрозмовника, Царьов давно був в списку зрадників, які мають відповісти за свої злочини, тому є абсолютно законною ціллю, я б сказав, навіть пріоритетною. І зазначається, що це не просто фанатик руського міра, а людина, яка особисто приїжджала разом з російськими танками захоплювати Київ. Деталі спецоперації наразі не розголошуються, водночас підтверджується, що Царьова влучили двома пострілами з вогнепальної зброї. Ну і раніше Еф Ес Бе порушило кримінальну справу за фактом замаху на Царьова. Про це написало в телеграм-каналі зрадника України. І в дописі підкреслюється, що хороших новин про стан здоров'я Царьова наразі немає. І в офіційному телеграм-каналі самого Царьова опублікували від імені адміністратора інформацію, що близько опівночі на території санаторію, де він проживає і яким він керує, в нього двічі стріляли. Інформацію про злочинця немає. Також є інформація, що на момент прибуття карети швидкої допомоги він був непритомний, з великою крововтратою. Про таке писав а, адміністратор.